І з вами знову я, Юрій Ковриженко. І сьогодні я познайомлю вас з колоритом Карпат. Як я це зроблю? За допомогою рецепту баношу з запеченою фореллю та запашним соусом. Почнемо! Чистимо форель. Кладемо на фольгу, солимо, перчимо. Додаємо томатний суп від Herbalife Nutrition. Поливаємо оливковою олією та розподіляємо її по рибі. Загортаємо у фольгу, кладемо на скляне деко, ставимо у духовку розігріту до 70 градусів на 1 годину. На пательню наливаємо оливкову олію. Нарізаємо цукіні слайсами та смажимо. В кінці обсмажування додаємо сіль та перець. Пересипаємо в невелику миску. Надрізаємо чері та кладемо у киплячу воду на 10 секунд. Далі перекладаємо бланшовані томати в миску з крижаною водою та даємо трохи охолонути. Кладемо на дошку і знімаємо шкірку. Розрізані навпіл чері викладаємо на деко, вкрите пергаментом. Солимо, перчимо, посипаємо сухим меленим базиліком, поливаємо олією та ставимо у духовку розігріту до 80 градусів на 90 хвилин. А тепер перейдемо до приготування баношу. Наливаємо молоко в кастрюлю, додаємо в миску формулу 3 від Herbalife Nutrition та гречане борошно. Перемішуємо, пересипаємо в кастрюлю з молоком та солимо. Вимикаємо, додаємо сир. Приготуємо соус. У блендер закидаємо свіжий кріп та петрушку. Заливаємо масло льону, додаємо сіль в процесі взбивання. Дістаємо форель з духовки та розпаковуємо. Викладаємо банош на тарілку та розрівнюємо. Зверху кладемо шматочки форелі та прикрашаємо слайсами обсмаженого цукіні. Посипаємо зверху сиром та викладаємо чері. Поливаємо соусом, прикрашаємо мікрогріном та збризкуємо рибу рослинним напоєм алоє від Herbalife Nutrition. Вуаля! Мені здається, іноді слова просто зайві. Тож, смачного!